Вітаю! Мене звати Остапів Євгенія і я викладачка біології. З цим мені дуже пощастило, бо маю змогу розповідати вам про дуже близькі нам усім речі і про їхнє практичне значення. Сьогодні обговоримо проблему забруднення гідросфери і її наслідки. Тож почнімо. Очевидно, що вода є неймовірно важливим елементом біосфери. Це середовище існування, екологічний чинник, у воді зародило життя і жоден з нас не зможе прожити без неї більше, ніж тиждень. У сучасному світі постійно збільшується потреба у воді. У різних галузях промисловості, легкій, важкій і фармакологічній, для оптимальної роботи теплоенергостанцій, у водопостачанні житлових будинків і у звичайному побутовому використанні. Але водночас відбувається постійне погіршення якості води й водних джерел, а отже зменшення можливостей їхнього використання. Особливо гострою є проблема забезпечення людства достатньої кількості прісної питної води. Однією з причин такої ситуації є забруднення водойм. Тож, за визначенням, забруднення гідросфери – це надходження у водойми рідких, твердих і газуватих речовин у кількостях, що змінюють властивості води і є шкідливими для водних екосистем. Вода займає понад сімдесят відсотків площі Землі. Це переважно солона морська вода, а от запаси прісної води становлять лише два відсотки від загальної її кількості. Прісна вода зосереджена переважно в льодовиках, і лише один відсоток прісної води містять річки, озера й підземні води. Але чому ж все-таки для нормальної життєдіяльності і ведення сільськогосподарської діяльності нам необхідний саме низький відсоток прісної води? Чому ми не можемо використовувати ті дев'яносто відсотків солоних водойм? Справа в тому, що після того, як вода потрапляє до нас у шлунково-кишковий тракт, вона в подальшому поглинається у кров і має транспортуватись до кожної окремої клітини. Має пройти крізь її мембрану і потрапити всередину. Рух води з міжклітинного простору в клітину називається осмос. Отже, розгляньмо різні можливі варіанти міжклітинного руху води в нашому організмі. Зараз на екрані представлено клітину. Цитоплазма клітини у нормі містить дев'ять десятих відсотка водного розчину солі. У першому варіанті, коли всередині клітини і зовні концентрація солей однакова, не спостерігатиметься ні вихід води з клітини, ні її надходження.
У другому варіанті, коли концентрація солей всередині клітини є вищою, вода ззовні почне надходити всередину. Це зумовлене законом дифузії і законом осмосу. Вода крізь напівпроникну мембрану буде рухатись з місця високої концентрації в місце з нижчою концентрацією розчиненої речовини. Тож у такому випадку вода шляхом пасивного транспорту почне надходити до клітини. З цього можна зробити висновок, що для того, аби випита нами вода надійшла у кінцеве місце призначення нашої клітини, концентрація солей у ній має бути нижчою за нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Але якщо концентрація солей у воді буде критично низькою, то всередину клітини надходитиме занадто багато води і в подальшому клітина може луснути. А що ж буде, якщо випити не прісну воду, яка придатна для пиття, а солону? У такому випадку концентрація солей у міжклітинному середовищі перевищуватиме клітинну. І за законом дифузії вода почне виходити з клітини, аби урівняти концентрацію. З часом таке виведення води з цитоплазми призведе до зневоднення клітини і, власне, до її загибелі. Тож небезпека випити пляшку солоної води полягає в тому, що вода не тільки не надійде всередину наших клітин, а й спричинить їхнє зневоднення. Нам, як організмам, які прямо залежні від якості і кількості води в гідросфері, варто дуже чітко розуміти, що нині може погіршуватися її стан і до яких наслідків це може призвести. Чинники антропогенної діяльності, які прямо впливають на стан гідросфери, поділяють за походженням на механічні, фізичні, хімічні та біологічні. До механічних чинників забруднення належать викиди у водойми сміття, забруднення піском чи глиною. До фізичних чинників належать тепло та радіонукліди – цезій сто тридцять сім, стронцій дев'яносто, калій сорок. Причиною радіоактивного забруднення є ядерні випробування, аварії на атомних підприємствах і накопичення радіоактивних відходів. Теплове забруднення пов'язане з підвищенням температури води у результаті її змішування з теплими технологічними водами підприємств. Зокрема, теплоенергостанції спускають у водойми підігріту воду, яка змінює термічні режими водойм. Хімічне забруднення полягає у зміні природних хімічних властивостей води за рахунок підвищення вмісту в ній шкідливих домішок, як неорганічної, важкі метали, мінеральні солі, кислоти, луги, так і органічної природи, нафта і нафтопродукти, органічні рештки, поверхнево-активні речовини, пестициди, антибіотики. Основними мінеральними забруднювачами прісних і морських вод є різноманітні неорганічні сполуки, токсичні для мешканців водного середовища. Ці сполуки потрапляють у воду внаслідок людської діяльності. Надалі ці сполуки поглинаються фітопланктоном, а потім передаються трофічними ланцюгами до більш високоорганізованих організмів.
Так, наприклад, в затоці Мінамата, куди протягом багатьох років безконтрольно скидали промислові відходи з техногенною ртуттю, вона накопичувалась в організмі риб. Під час тривалого споживання у їжу таких риб у людей розвивались порушення мовленевого апарату, послаблювався зір, розвивався параліч. Такий фізіологічний прояв отримав назву хвороба Мінамата. Серед головних джерел забруднення гідросфери слід також згадати підприємства харчової промисловості і сільське господарство. Адже вони тісно пов'язані із використанням мінеральних добрив, які разом зі стічними або ґрунтовими водами потрапляють у водойми. Це викликає надмірне розмноження водної рослинності, різних видів водоростей та ціанобактерій. Частина особин водоростей гине і починає розкладатися, зв'язуючи розчинений у воді кисень. Саме заселення водоростями поверхні води теж перешкоджає проходженню кисню. Результатом цього стає загибель багатьох водних організмів від задухи. Деякі водорості теж можуть виділяти у воду токсини, що також збільшують масштаби загибелі організмів. Такий процес має назву цвітіння води. Ще до основних хімічних забруднювачів належать стічні комунальні води. Разом із ними до водойм потрапляють поверхнево-активні речовини або детергенти, які входять до складу побутових мийних засобів. Ці детергенти утворюють на поверхні води плівку, яка перешкоджає газообміну між водою і повітрям, що знижує насиченість води киснем. Разом із комунально-стічними водами у водойми потрапляють також і біологічні чинники забруднення середовища. До них належать патогенні бактерії, віруси, паразитичні протисти, гриби, гельмінти тощо. Отже, підсумуймо, які є види основних джерел забруднення гідросфери та якими є їхні наслідки. Основними речовинами, які викидають у гідросферу і погіршують її стан, є глина, мул, нафтопродукти, солі важких металів, поверхнево-активні речовини, пестициди, мікроорганізми, радіонукліди тощо. Основними джерелами такого забруднення є стічні води промислових і комунальних підприємств, відходи з розробки рудних і нерудних копалин, змивання міндобрив, пестицидів та інших хімікатів, що використовуються у сільському господарстві, викиди водного, залізничного та автомобільного транспорту, легка та важка промисловість. Основними наслідками забруднення гідросфери є дефіцит питної води, деградація і руйнування водних екосистем, забруднення водних екосистем продуктами нафтопереробки і механічним сміттям, цвітіння водойм, евтрофікація водойм, надходження до водойм органічних чи мінеральних добрив, погіршення якості води. Зокрема, якість води – це сукупність фізичних, хімічних і біологічних показників води, що характеризують її придатність до вживання. Для розуміння того, як забезпечити підтримку якості води, а також покращити екологічний стан водойм, розгляньмо поняття охорони водойм.
Охорона водойм – це сукупність заходів, спрямованих на запобігання забрудненню та виснаженню вод. Основними заходами охорони водойм є правові – дотримання природоохоронних законів, нормування якості води, державний моніторинг вод. Організаційні – створення санітарних зон, прибережних захисних смуг. Економічні – технології очищення стічних вод, оборотного водопостачання. Соціальні – виховання ощадливого ставлення до води, екологічна освіта. Зокрема, я сподіваюся, що саме останній пункт із заходів охорони водойм нам сьогодні вдалося задіяти. Отож, сьогодні ми з вами дізналися про сучасний стан гідросфери, про антропогенні чинники, які впливають на якість води, дослідили наслідки забруднення гідросфери, а також ознайомились з основними засобами моніторингу та охорони стану гідросфери. Не забувайте, що для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні питання знайдіть, будь ласка, у конспекті. На цьому у мене все. Дякую вам за урок та до нових зустрічей!